Добрий ранок, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик. Золоті бабусині руки. Миють мене і годують, пестять мене і милують. Ними все вміє бабуся робити: шити, в'язати й варити. Люблю їх до щік притулити, дай Боже їм довго жити. Про кого був цей віршик? Так, про бабусю. Як ви вважаєте, що можна подарувати бабусі на свято? Можна подарувати книжку, можна подарувати листівку, зроблену своїми руками, а можна подарувати платячко. Подивіться, будь ласка, які гарні платячка в нас зображені. Чим прикрашені ці сукні? Так, ці сукні прикрашені кружечками. Подивіться, а якого кольору кружечки? Так, зеленого. А якого кольору сукні? Помаранчевого. Дітки, я вам пропоную зробити для своєї бабусі схожу сукню. Для цього нам знадобиться шаблон сукні, 5 зелених кружечків, клей та аркуш білого паперу. Для початку ми викладемо наш шаблон на папір, а потім його приклеїмо. Ось так розташуємо нашу сукню на папері. Тепер приклеюємо. Беремо клей і по контуру наносимо його. Ось таким чином. Коли ми нанесли клей на весь контур сукні, переносимо її на папір. Ось так. Потім розташовуємо кружечки так, як вони будуть вже розташовані, коли ми їх приклеїмо. Три кружечки знизу, два кружечки згори. Наносимо клей на кожен кружечок, небагато клею, і переносимо на нашу сукню. Так, знизу зробили. Ось така в нас гарна сукня вийшла. Чекаємо на ваші роботи. До побачення!